26 червня Троїстий союз у період полону Даниїла. До приходу до влади Навуходоносора, царя Вавилонської імперії, світом правила імперія Ассирія. У 625 році до нашої ери відбулося повстань країн Мідії, Вавилона та Єгипту, причому всіх одразу. Асирійський цар особисто очолив придушення повстання в Мідії, а свого довіреного полководця Набопаласара послав знову підкорити Вавилон. Обидві кампанії були цілком успішними, причому Набопаласар виконав свою роль настільки добре, що заслужив і отримав від свого государя почесний титул «Цар Вавилона». Цей Набопаласар був батьком Навуходоносора. Справи в уряді Ассирії йшли дедалі гірше і гірше, тож 612 року до нашої ери відбулося ще одне грандіозне повстання з боку тих же трьох країн. Очолив його цього разу сам Набопаласар. Воно було цілковито успішним. Ніневія перетворилася на купу руїн, а Ассирійську імперію було поділено на три великі частини – Мідія, північний схід і північ, Вавилон, Елам і всі рівнини й долини Єфрату й Тигру, а Єгипет – уся країна на захід від Єфрату. Печаткою цього союзу між Вавилоном і Мідією став шлюб дочки мідійського царя з Навуходоносором, сином Набопаласара. Коли при виконанні своєї ролі у союзі проти Ассирії фараон Нехо, цар Єгипту, виступив проти царя Ассирії, щоб воювати в Каркеміші над Єфратом, сталося, що цар Юдеї Йосія вийшов на бій з ним і був убитий при Мегіддо. Друге царів 23:29, Друге Хронік 35, 20, 22. Оскільки вся ця західна територія належала єгипетському цареві, то для здійснення свого законного суверенітету внаслідок завоювання він зміцнив Єгоахаза, сина Йосії, з посади царя Юдеї, призначивши замість нього Єлкима, перейменувавши його на Єгоякима, і обклав землю податком. Перша Хронік 3:15, Друге царів 23, 31, 35. Фараону Нехо, однак, недовго залишалося насолоджуватися своєю часткою зруйнованої Ассирійської імперії. У 607 році до нашої ери Набопаласар приєднав Навуходоносора до себе як царя і відправив його в експедицію для вторгнення на територію фараона Нехо. Таким чином, за третього року царювання Йоакима 607 року до Різдва Христового, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його, взяв частину посуду дому Божого та багато бранців, серед яких був Даниїл, і повів їх до Вавилону.
Це, звісно, викликало невдоволення фараона Нехо, тому четвертого року Єгоякима він вийшов з Єгипту в похід проти Вавилона. Однак він не дійшов до Каркеміша, бо там його зустрів Навуходоносор, про що йдеться в Єремії 46:1-10. Нехо був переможений і змушений тікати. Одна єдина битва позбавила його всіх завоювань і змусила повернутися до Єгипту. І більше вже не виходив єгипетський цар за свого краю, бо вавилонський цар забрав усе від єгипетського потоку аж до річки Єфрату, усе, що належало єгипетському цареві. Друге царів 24:7. У той час, коли Кіаксар з Мідії, Набопаласар з Вавилону та Нехо з Єгипту створили свій потрійний союз для знищення Асирійської імперії, Навуходоносор, син Набопаласара, одружився з Амітіс, донькою Кіаксара. Незабаром після руйнування Ніневії та Асирійської імперії розпочалася війна між Мідією та Лідією. Але під час великого бою сталося затемнення сонця, яке настільки приголомшило обидві армії, що вони припинили боротьбу. Цим затишшям скористався Набопаласар, щоб втрутитися і попросити обох царів дійти згоди з поваги до богів, які так явно проявили своє невдоволення, затьмаривши сонце. Йому вдалося домогтися успіху. Було встановлено мир, і угоду було скріплено шлюбом дочки царя Лідії з сином царя Мідії. Так Вавилон завдяки престижу свого древнього й могутнього імені та добрим послухом Набопаласара зміцнився на позиції контролюючого впливу над двома сильними царствами – Мідією і Лідією. А коли незабаром після цього Навуходоносор, син Набопаласара, переміг Нехо з Єгипту в Каркеміші біля Єфрату, вигнав його назад до Єгипту і заволодів усіма його територіями аж до самої річки Єгипет, Вавилон став явно переважаючою силою над усіма. Так і йшли справи, коли 604 року Набопаласар помер, його одразу ж змінив Навуходоносор, який уже продемонстрував свої здібності у війні, перемігши царя Єгипту та завоювавши усю Палестину й Сирію, легко зберіг велич і перевагу Вавилона над усіма народами. Крім того, родинні зв'язки Вавилона з Мідією та Лідією були тепер тіснішими, ніж раніше, адже Навуходоносор, цар Вавилона, був зятем царя Мідії та шурином спадкоємця престолу Мідії, що був зятем царя Лісії. Усі ці впливи забезпечили Вавилону на самому початку правління Навуходоносора легку перевагу, яка тільки зміцнювалася на кожному кроці протягом усього довгого царювання могутнього Навуходоносора. Таким було становище Вавилона перед усім світом наприкінці трирічного навчання Даниїла у Вавилоні коли він успішно склав останній іспит і був обраний разом з трьома своїми товаришами стати перед царем. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.